Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Субота, ліс. І зараз ми пробираємось через джунглі. Дивись, щоб в болото не уйшов.
Нікуди я не піду.
А як ти будеш його переходити?
Ну, сюди ось.
Коротше, вода піднялася, все болотце таке конкретне, блін. І ми зараз чікнемо його.
Ну все.
Чик-чик.
Ще чуть-чуть і тут буде.
І перейшли. Бачиш, знайшли вузеньку точку, хотіли обходити, але Свят побачив. І ми болотце це перейшли. Так, почали ходити, в мене там залізяче було, я його не показував. Гільза від ППШ, 43 рік. Зараз будемо тут все потихеньку-потихеньку роздивлятися. Так, я ось мостик строю. Місточок, блін. Щоб перейти на другу сторону, тому що фіг ти перейдеш. Блін, там води по щиколотку.
Ну, пока тут.
Зараз будемо переходити. Зараз будемо переходити. Місточок.
Речка проход.
Да, речка проходцы. Пам-пам-пам-парарам. Давай. Идет?
Кто идиот? Я идиот.
Идет. Идет.
О, бачиш, от, о, от про це я казав.
Ну да, воно ж провалюється, блін.
А обратно як? А обратно моркву.
Обратно потом наложим, блін, нових цих.
Подожди, тут бревно мене зламалося. Так, робимо. Бля.
Та наче не котиться.
Та не котиться, а воно зламалося.
Та не котиться. <laughs>
Три, два, раз.
Так, тепер моя черга. Бляха, муха, щас нога провалиться.
Подожди, стой, не лізь. Сейчас. Давай прилад.
Так, прилад. О, нормально. От тебе спасибо. Він уявляє себе Шварцом із цього. Із фільму «Командо». Чи «Хищник», чи що він там? А, «Хищник».
Команда, команда.
«Командо», де він бревна носив.
Да, на початку.
Да. <laughs> Та накидуй, дивись, щоб вода не собралась, бо як собереться вода, то взагалі буде жопа, блін. Придеться потім все розбирати і заново делать.
Ё-моё.
Так, а ну дай я цю кину ще одну. Та нормально воно буде.
Якщо буде мало, то нічого не.
Та пройдем, пройдем, нефіг делать. Так, каже, що побачив безногу ящерку. Мідянка, мудянка, слово мудя.
Веретениці.
Веретениця, бачите, яка гарненька. Бе-бе-бе.
Так, ще одну річку переходили, це жесть просто. І чорний сигнальчик був, от така обувна підковка прикольна. Ідемо далі. Так, в болоті, блін.
Да, таке болото, болото.
Та п'ятак лежить по-любому. Дивись. Помс.
Ну, діставай.
Помс. Или трояк, или п'ятак.
Миколашка, да?
Да, Миколашка, да, ну.
Може, Олександр.
Погано видно, зараз помиємо.
Я думав, якийсь тут шмат чи залізяка, чи щось таке воно таке.
Залізяка. Залізяка. Зараз я вже людям покажу.
На сонечко.
Та ні, воно ушатане, блін.
Ага.
Ушатане в кізякон, да.
Кисло железо.
Та болото, блін. На п'ятерку похоже.
Нема чого.
Тільки лисе геть.
Шкода.
Шкода. Та згнила, як і Російська імперія, блін.
І пломбирчик. Не лізь руками, я так покажу.
Та ну, блін, я буду зараз цей дрочкою займатися, блін. 61-й і ПШО імені Воровського. Гудзик. Так, а зараз треба буде пройти цей квест. Ось ця дорога. Отам він далі п'ятака підняв. Зараз отако прямо. Тут болотина просто жесть. Просто, блін. Откуда тут стільки води, наче дощів уже давно не було, а води просто по шию. Ну що, давай квестуй, я перейшов уже. Ось, короче, оттуда ми тіліпали, короче, прямо сюди. Ох, красота яка. Які кольори, мама дорогая. Як він красиво йде. Та там не глибоко, там фігня.
Та я поняв, там тільки по шию.
Да, отам просто акуратно перелазь на цьому. Де отут ось будеш перелазити, да.
Ща.
Там ще одне болото починається. У мене тут сигнальчик був чорний, щось таке здорове, незрозуміле. Якийсь шматок чи осколок від чогось. Залишаю тут. Хай собі лежить далі. Зараз я вам щось покажу. Опа!
Не доставай, нехай стоїть.
Та нормально, ти що, щас я... Ти що? Оце, короче, хтось. <laughs> Капець, ну чого ну такого я в лісі ще не знаходив, блін.
В глибині лісу.
Да, в глибині лісу, в таких хащах. Хватить знімай, доставай цей, як його, самогон, де там пляшка твоя, блін.
Ну.
Короче, ми вирішили ось цей стілець
Чого тільки не знайдеш в лісі, я вам от що скажу.
да, зробити з нього стіл.
Корови, табурет.
Так, тут ось в цій фляжці, що тут всередині?
Рам!
Рому!
Раму!
Зараз будемо пити ром. Наливаємо.
За ваше здоров'я, як кажуть, і щоб
І щоб знахідки знаходились.
знахідки знаходились, знахідки, щоб все знаходилось по повній програмі. Ну що, давай.
Будьмо.
Піднімемо тост, знаєш, як в комп'ютерній ігрі, от третьої особи, от третьего лица, как говорят. Тинь.
Будьмо, гей-гей-гей.
Гей, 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 давай. Блін, ром офігенний. І закусувати не треба. Поверхнева знахідка від бензопили. Ось така хріновина. Залишаю. Так. Щось тверде. Падло глибоко, блін. Ого, у мене палець аж провалився в якусь нору. Що це? Що це таке? Що це за шмурдяк? Свят, а ну йди глянь. Що це за хрень? А ну.
Ух ти.
Зелене ось, бачиш?
Тихо, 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 на три, на три, на три.
І воно зелене.
Ти диви, яка патіна, блін. Це псалія.
Якщо що це таке? Це те, що в губи лошадям вставляли?
Да. Що в неї може наче клики.
Ніхіра собі, так це яке старе воно.
Дуже. Це так, коли коняка скакала, вони тут кабанячі такі ікла стирчали.
Так підожди, оцю штуку, це воно гостре, воно туди вставлялось.
Ні, воно отак по боках стояло, отак. А в неї ремінці через.
Блін, сонце на цю сторону, давай розверни, тому що людям не видно.
А в неї ремінці йшли через рота. Або так, або так, скоріше так, мабуть. <laughs> Клас, блін. А огонь!
Огонь!
Огонь зелений! А!
Кайф, да?
Ну ти жопа.
Так воно й должне таке бути погнуте.
Не знаю.
А воно, мабуть, в натяг десь ішло.
Да.
Бронза, бачите, ось. Блін, чистить, звісно, зараз стрьомно, не хочеться нічого чистить.
Ні, просто дуже обережно водичку помити.
Водичкою помить і все.
Так, відійди, у мене тут сигнал був.
То мій сигнал. Що ти там точку шукаєш? Так, дивіться, трошки почистив її. Зараз візьму акуратно і ми її сховаємо. Ну, трошки грязь поотпадала, бачите, яке зелене. Коротше, це псаля, яка чіплялася на морду коняці, коняка скакала, а скіфи дергали за нею. Це, звісно, бомбезна знахідка.
Повезло, повезло, цілий день лазив по болотам. Скільки ми вилизали сьогодні? Вилизали, вилазили, бля.
Дя.
Ну, і туди, і сюди бігали, блін, і перелазили, і залазили, і по цим, блін, брьовнам, і по всьому. Ну, звісно, воно стоїло того. Бачите, Господь привів, як кажуть.
От он, що таке псалія? Це давні деталі вудил, пара вертикальних стрижнів, що прикріплялися перпендикулярно до кінців вудил. Понятно?
Да, понятно.
Ну так.
Ось така річ. Зараз її ложимо в пакетик і будемо потихеньку вичищати, одмивати вдома дуже-дуже-дуже акуратно. Помниш, як я тобі казав, одна знахідка рішає весь коп.
Молодці. Ай, молодець! Мої 5 копійок краще.
Знайшов сучасний, ні, не сучасний, це по-любому скіфи загубили. Скіфський замок. Ось навіть з лейбочкою, а ну почитаємо, що тут написано. Made in China, блін, це китайський замок, мама дорогая. Футбол Made in China.
Мої знахідки на сьогодні.
Козацька пуля, а це що таке?
Ну, гудзик. Та якась херня якась.
Ну, а це кізяк німецький. Да, козацька кулька.
Ну, откушено, бачиш.
Ну та да, вже отгриз хтось. Мабуть, хтось смоктав, коли зуби різались. Ну, розказуй.
Що тобі розказати? Про гудзик піонерський.
Да.
Були такі сорочки піонерські, були білі, були блакитні для хлопчиків і рожеві для дівчаток. Ти кудись тут повернув.
Нормально.
От. І на них був нашитий піонерський такий зірочка з цим, з вогнищем. І на них були отакі гудзики.
Ось такі. Знаходили? Це масонський гудзик. Дуже масонський.
П'ятий рік.
Позвони мені, позвони.
Позвони мені, позвони.
Ой, боже, що ти з нею зробив?
То не я, то хтось.
То хтось?
То попередній вас.
Блін. О, поймав.
Позвони мені, позвони. Телефон автомат.
Та да, ще й такий. Колись били цю галявинку і не добили. Так, який тут рік, блін, воно засвічує. 57-й. Діточки на саночках катались, походу.
А ну дивись, що там.
Раз.
Распечатываем. Да, 25. <laughs> Ну все.
Ну, це діти каталися тут на горках.
Вони вже.
2009.
Це вже не ходячка.
Ну, риє, риє, риє. У мене, коротше, сигнальчик тут був. 94-й рік. Двунділь. Алюмінієвий. Находив я 93-го, 94-го. От би 92-го знайти, то взагалі б шоколад би був би. На поверхні лежало. Хтось щось робив. Мабуть, алюмінієвий скіфський ніж з діркою. Дивіться, яку штуку Свят приніс. Щось від техніки. А ну напишіть, що воно таке. Газульку тільки що підняли.
Шукай мопедом.
Може, десь мопед лежить. Газулька, блін. Вау, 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 вау. Прикольно. Ну, Сережка вже гомнорадяники пішов копать, блін. А ну.
Ну, там ще один, мабуть, десь є.
Посажали ліс, да, 88-го. До розвалу СРСР залишилось буквально 3 роки.
Бо два сигнали.
Нема більше?
Два було.
Короче, друга монетка. Рік теж 1988. Точно така сама. Там он річечка. Сережка туди поліз, а я перейшов на цю сторону, тому що тут возвишеність. І купнув ось одну копійку 1957 року. Так, на галявинку на таку вийшли посеред лісу і знайшли ось такий, типа пряжка чи зацепчик якийсь був. Знаєте, напишіть, я думаю, що це щось по війні. Нарешті, нарешті, нарешті.
А що воно б'є?
Це що, цвітним било. Маленька ямка. Ну, навірно, тут воно перепахувалось, мені так кажеться. І опа! Ось такий зелененький ніж. Тоненький і дуже-дуже-дуже старенький. В такій ось патіні. Офігеть. Ось така бронзяха вискочила. Ну це огонь, конечно. Так, Сережка приніс ось така штука. Бронзова. Якась, мабуть, теж в патіні. Може, якась проколочка була. Або якийсь дротик. Ну, прикольно. Дощара пішла, бачите, дощ не бачите. Бистро знімаю, показую. Нак, скіфи. От так от. І ще й бодренький. Серега знайшов дракона.
<laughs> Тверде дуже. Ну, може проволока, може ні. На бронзу схоже, ну воно горіло по-любому.
Та ні, на медь, медь мягка.
Горене. Та більше на якусь проволоку похоже. Хоча
Та ні, в общем, медяха дуже мягка.
патіна зелена, блін. Може заготовочка якась була.
Медяха плюс-мінус як алюміній.
Коли знаходив такі речі. Патрон, Мосінка, холостий, учбовий. Бачите? Такий запечатаний, там порох всередині. Та ні, це это. По войне.
По войне.
Гільзи, гільзи.
А це що за метал?
Якась крышка, наверное, от часов, мне кажется.
От часов, наверное.
Да, вполне.
А тут три радяники і два від мелкашки, да?
Ну все.
Гіль.
Ну, та там где-то еще пару было.
Та ладно, хрен с ним.
Та такое, блин. Что?
Та ніфіга там нема, пусто.
Пусто.
Кришка або от вазеліна, або от противогаза от комплекта. На, дома розпечатаєш, може золото буде. Радуга, бачите, ось о. Чик. Оце після дощу така штука. Офігеть, краса. Вирубаюсь, бо дощ лупить і лупить. Так, ось бачите, ось такий жучок є. Он Свят каже, якщо його візьмеш в руки і він бризне якоюсь хренью, то буде що?
Хімічний опік дуже сильний.
Хімічний опік дуже сильний. Оце треба взяти таких жуків і у Верховну Раду у вентиляцію насипати.